Привіт із Прикарпаття, Івано-Франківська область, Коломийський район. Сьогодні 21 січня. Так, і настав той час, коли я дивлюся на стан бджолосімей. Хочу подивитися на розміщення клубу. Ну, то, в принципі, все. Думаю, що менш-більш сидять. Десь тиждень назад подивився, 8, здається, сімей. Було все нормально. Зараз хочу передивитися цю пасіку. І для себе я буду відмічати, ось як видно, минулого року відмічав кількість обсиджених рамок. Це не улочок, а рамок, до яких чіпається клуб. Це роблю для того, щоб, наприклад, вирівняти. Ось тут, наприклад, була якась минулого року слабенька. 4 рамки обсидки. І, значить, з тої, що було 6, переставляв десь, наприклад, в кінці березня одну рамку розплоду. І менш-більш так вирівнювалося. <laughs> Погода зараз взагалі плюс 10. Вчора вони літали. Це не добре. Дивлюся сьогодні, бо наступні дні ще тепліше передають. До 20 градусів тепла має бути. Дивимося. Так, ось така сімейка. Так, ця займає, ось так я рахую, тут улочка є. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рамок рахую, бо тут сидять всередині. Сьома зайва. Тут годівницю забув забрати. Це буде так і буде, як написано, на 6 рамок. Ось наступна біля неї. Це займає 5 рамок. Ось така минулого року була матка. Тут є штучного осеменіння від Богдана Болюбаша. 1, 2, 3, 4, 5. І повністю займає всі улочки. Так, переглянув пасіку. Пройшло десь 1,5 години. Швиденько дивився, бо сонце блиснуло і виглядало, що не будуть облітуватися, але прохладно все-таки. Нічого не було. Так, і відмітив для себе 5 рамок, 6 рамок, це тут рутівські. Є такі, що просіли з там 5-6 до 3. Тут нормально 5 і тут до 3. Оце, мені здається, що тут матки нема. От щось вони там гудять собі. І таких, що просіли там з 5-6 рамок до 3, десь буде 7, здається, сімей. В загальному ситуація шикарна. Ще від передньої стінки ні одна сім'я не відійшла. Можна сказати, зимівля нормально пройшла. Пройшла чому? Бо вже чути тепло. Ось тут рутівські стоять сім'ї, і в половина, напевно, чомусь більше в рутівських. Половина сімей тепло. Можна сказати, руки так можна погріти, якщо холодно. Градусів там більше 20 буде під кришкою, а в клубі ще більше, відповідно.
В загальному непогано. Ось так, як їх формував, це в цих дерев'яних рутівських, це всі відводки. Ось тут 5, 5, 4, це знаком питання. Щось я тут поставив знак питання. Ага, бо так само вони неспокійно сидять. Так само тут щось неспокійно. Так в загальному добре. 6, 6. Ось, наприклад. <clears throat> Ось. Як видно, до середини розтягнулися. І, можливо, у них теж буде розплід, бо вони <clears throat> щось розтягнуті. Але у нас останні 2 тижні періодично обльоти. Бували й холоди. Ось тут на 6 рамок сімейка. Ця краще сидить. Але це рутівські рамки, вони вжаті і до середини, як видно, <clears throat> розтягнулися. І одна із сімейка як сіла посередині була рамок, так і дотепер сидить на рутівських. Ось так. Думаю, ще місяць часу і буде вже повноцінний сезон. <clears throat> Минулого сезону з 1 лютого, як почалося тепло, так у нас вже морозів і не було. Можливо, десь два рази було, якийсь там приморозок легенький. І вже була весна. Сьогодні 21 січня, ну ще тиждень, і щоб минулий сезон не повторився. Щось він був невдалий, можна сказати, той сезон. Так що брати по меду. А з пилком шикарно. Так, ластівки вже шастають. Не ластівки, а синички. Щось бачимо тільки зранку і під вечір. Вдень їх майже не видно. Коти тут бігають. І на диво, ось дерев'яні 12-рамочники непогано. Як сформовані були на 5-6 рамок, так і чітко сидять біля передньої стінки, нижче верхнього бруска, бо у ППС сидять, <laughs> навіть бувають і вище над бруском. Там гарно. Все, всім гарно дозимувати, всім пока.